Жуй, глотай. Хлопці, добрий вечір. Не хочете спробувати свої сили і з'їсти п'ять сосисок за тридцять секунд?
Давай.
О! Треба одна чи дві?
Давайте дві.
Безплатні. Можна дві. Отак. Лайфхак по-кобилянськи.
Та впікни.
Все в карман, все додому. Е, до речі, шкірочка їстівна. Е, там в коментарях не треба нам писати. Три, два, один. А ви жуйте хоча б трішки. Три. Давай, давай, давай. Три. Давай, до останнє. Жуй, глотай. Три, два, один. Смачно. Це впевнене. Угу. Прям дуже. А, давайте. Не можу, ви дуже сміливі, я вам дарую сертифікат на сендвіч від Pro М'ясо. Перейдете, коли зголоднієте знов.